Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Вівторок, 15 липня. Вітаю всіх. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Свіже зведення Генерального штабу Збройних сил України повідомляє про наступне. Отож, завчора у окупантів мінус 1230 в особовому складі, мінус 3 танки, мінус 6 бойових броньованих машин, мінус 52 артилерійські системи, мінус 2 реактивні системи залпового вогню, ну і ще там кілька мінусів є. Ознайомтеся, інформація є у відкритому доступі. До речі, вже згадували про те, що напередодні відбувалася зустріч генсека НАТО Марка Рютте і президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І там, власне, Марк Рютте сказав, що з початку лише цього року лише вбитими росіяни втратили понад 100 тисяч своїх бійців. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, звісно, найбільша новина і найприємніша, напевно, за вчорашній день – це обіцянка Дональда Трампа, що деякі країни, які мають петріоти, можуть найближчим часом передати їх Україні. Одна країна, як сказав Дональд Трамп, може поставити до України 17 петріотів. Далі було ще кілька різних заяв від різних політиків. Ну, наприклад, про те, що Німеччина потенційно може передати дві системи «Петріот», натомість замовити собі дві у Сполучених Штатах Америки, тобто, щоб передати раніше, ніж ті системи будуть вироблені. Але от купа непорозумінь, да, і купа неясних деталей. 17 систем чи 17 одиниць, які складаються в кілька систем, тому що кожна система «Петріот» – це і командна машина, і радар, і від 4 до 8 пускових установок. Як ви це оцінюєте про 17 «Петріотів» дуже скоро?
Ну, і ви знаєте, хотілося б, щоб це було 17 саме зенітно-ракетних комплексів, які складаються з, ну, повністю комплекс. Це радіолокаційна станція, простіше кажучи, що состоїть дві основних компоненти зенітно-ракетного комплексу: радіолокаційна станція, яка спостерігає, знаходить ціль, супроводжує ціль, передає цілі вказівку на ракети, які знаходяться на пускових установках. Від, ну, до 8 може бути пускових установок на кожному зенітно-ракетному комплексі, там від 4 до 8 можна їх по-різному, ну, комплектувати по-різному. Якщо це 17 17 саме зенітно-ракетних комплексів, ну, це дуже мало віриться, чесно кажучи. Чому? Тому що, щонайменше, якщо буде 4 пускових установки, то це, ну, 4-5 пускових установок, то це так десь до сотні пускових установок. Кожна пускова установка по 4 ракети, тобто десь ще нам, ну, слухайте, 500 ракет ще.
Ну так, коли б днями говорили про 10 ракет для патріотів, то тут навіть 17, якщо це тільки пускових установок, то воно трошечки не б'ється. Тобто стежимо за перебігом подій, можливо, якась інформація буде далі про протиповітряну оборону, яку треба посилювати, ну і, власне, посилювати в тому числі і власними спроможностями. От уже все більше інформації про те, що наші захисники і захисниці так серйозно тестують зенітні дрони, які можуть перехоплювати шахеди. От це покладання на своїх, наскільки це, ну як би сказати, наскільки це шанс останньої надії, принаймні по ударних дронах росіянських.
Ну, ви знаєте, треба пам'ятати, що по різних цілях використовуються різні зенітно-ракетні комплекси, різні ракети, скажімо так. Не буде Петріот стріляти по шахедам. Ну, <clears throat> коли нальот 700 шахедів, то 700 ракет на Петріот, ну, це якось з області ненаукової фантастики. По ним працюють інші засоби протиповітряної оборони, зенітно-кулеметні комплекси, зенітно-гарматні комплекси, мобільні групи, літаки, навіть можна стріляти з переносних зенітно-ракетних комплексів. І, звісно, це дрон, ну, ребом поки що їх можна глушити. І ми пам'ятаємо, що переважна більшість локаційно втрачена, це вони були, скажімо так, заглушені, знешкоджені ребом. Ну і дрони-перехоплювачі, вони третину збили вже шахедів при на останніх атаках. І треба це масштабувати. Ну, про це, до речі, казав президент Зеленський, що в нас є можливості збивати майже всі. Ну, він потім поправився, сказав, ну, всі сказав, потім поправився, сказав майже всі, бо нема, ну, не треба надію давати зайву, нема зенітно-ракетних систем протиповітряної оборони, які можуть знищити всі повітряні цілі. Тому він поправився, сказав, що майже всі. Ну, якщо буде велика кількість, там 99, скажімо, відсотків, то, ну, це дуже високий результат. Хочу нагадати, що коли спілкувалися в наших ефірах з ізраїльськими військовими під час цієї 12-денної війни Іран-Ізраїль, то вони пишалися тим, ізраїльтяни, військові, що вони збивають майже 90% повітряних цілей. Вони кажуть, що це дуже високий результат. Ми хочемо збивати 99, а коли збиваємо 95-96%, то у нас чомусь реакція така, що це не дуже добре. Да, це шикарно, це дуже добре. На жаль, на війні На жаль, всі повітряні цілі знищити невозможно. Щодо перехоплювачів, ну, якщо їх масштабувати, і на це буде, ну, наші представники, міністри, які відповідають за трансформацію, цифрової трансформації, представники відповідальні за закупівлю зброї, ну і безпосередньо командуючий, верховний головнокомандуючий, каже, що нам потрібні технології і гроші для того, щоб виробляти ці дрони. Ну, це трошечки, щоб було приємно нашим партнерам, технології нам особливо не потрібні, ну, хай вони думають, що нам потрібні, а їм так буде приємніше нашим партнерам, нам потрібні гроші, ми тоді можемо їх виробляти у великій кількості. Але треба пам'ятати, що дрони-перехоплювачі, вони не полюють самостійно там, зі штучним інтелектом, тут трошечки дратує це перебільшення от цих, ну, от перебільшення значення так званого штучного інтелекту, бо починаються вже розмови, що якісь там дрони будуть літати, саме там щось вишукувати, ну, ледь не такі фантастичні, науково-фантастичні романи, ну, це не зовсім так, ну, це можна, якщо буде у вас про це запитання, можна буде окремо поговорити. А от ті дрони, які будуть перехоплюючі, це один дрон, один оператор, який має керувати цим дроном. Ну, у нього може бути в запасі декілька дронів у цього оператора, і от тоді буде полювання, скажімо так, на шахеди, і що саме головне, їх можна буде перехоплювати на дальній відстані, на більш далекій відстані від міст, від тих, ну, локацій, на які вони спрямовані. Бо часто ми бачимо, що завдають шкоду уламки дронів, які падають, але ставити на великій відстані мобільні групи, які б їх перехоплювали, чи засоби протиповітряної оборони, ну, теоретично можливо, практично, ну, якщо збільшити коло, наприклад, на коло Києва, збільшити дальність, поставити мобільну групу за 10-15 кілометрів, то ми ж розуміємо, як рахується довжина кола, і порахуйте, скільки треба, наскільки треба збільшити в рази, збільшити кількість мобільних груп, ну це вже так нереально. А от дрони можуть перехоплювати на більш далекій відстані, вони можуть працювати на 10-15 кілометрів, і якщо операторів буде достатня кількість, ну от кажуть Мадяр, керівник, ну вже не такий він новий керівник <clears throat> сил безпілотних систем, що росіяни можуть до 1000 дронів запускати одночасно, то нам треба тисячі операторів, які будуть перехоплювати, сидіти за, скажімо, за пультами, з джойстиками, простіше, як навіть комп'ютерна гра. І ці дрони перехоплювати, і перехоплювати, якщо дуже важливо, на відстані більш, ну, на більше відстані від міст, куди ці дрони летять.
Добре, до речі, про дрони, які таки долітають у Єльці, це, значить, Воронізька область. Значить, знову потрапив під удар завод «Енергія», який виробляє хімічні джерела струму, в тому числі для російської оборонки. Цікаво, що цей завод уже атакували. Я сьогодні зранку бачив кілька цікавих відео, що там, ну, в принципі, по цьому заводу один за одним летіли принаймні 7 штук. Ну, це ті 7, які нарахували якісь там дуже молоді дівчата, судячи з голосів, які лунають за кадром і які фільмували якраз проліт цих самих дронів. Так що, в принципі, діпстрайки в зворотній бік теж розглядаються. В новинах чули цікаву інформацію, що Дональд Трамп нібито під час розмови з президентом Зеленським закликав його бити по Москві, а також по Санкт-Петербургу. Зеленський влучно відреагував, що ну так надайте нам зброю, ми обов'язково жахнемо. І, відповідно, оця історія, яку вже описує Washington Post, що Трамп взагалі розглядав можливість передачі Україні ракет «Томагавк». Поки що рішення не затверджено, але я так розумію, що тут Трамп може почекати оті 50 днів, які він дав Путіну на укладання перемир'я. Що ви про це думаєте? Так взагалі заговорити про томагавки, у яких там дальність, здається, до 2000 кілометрів?
Так. Ну, це крилата ракета повітряного базування. Вона може запускатися з літаків F-16, які в нас є на озброєнні. І, вочевидь, вона може запускатися з відстані, які не вразли, ну, з наших літаків на тому відстані від російських засобів протиповітряної оборони, які не зможуть вразити цей літак. Бо там керовані бомби кидати, щось таке, треба підлітати близько до лінії зіткнення, і там може спрацювати російська протиповітряна оборона, і ми можемо втратити літак. А запускати його можна там з центральних регіонів нашої країни, і ракета піде. Це дуже вона не нова ракета, але вона, ну, точно, що не гірша, ніж Скальп, Storm Shadow чи Таурус, і вона, ну, така вже. Ми всі багато про неї чули, вона використовувалась багато на багатьох локальних конфліктах. Вона удосконалена, вона погано її можуть перехопити, майже не можуть перехоплювати російські засоби протиповітряної оборони. Вона маневрує, вона не швидкісна, але вона дуже маневрена. Якщо її правильно прокласти маршрут її прольоту, польотне завдання, щоб вона летіла по низині, ну, щоб її важко було перехопити, то вона може досягнути цілі і Москви, і Пітера, і навіть далі. Вона потужна, там майже півтонни вибухівки, ну там різні модифікації.
Тобто ця ракета, якщо їх буде, а от томагавків в Сполучених Штатах цих ракет дуже багато, і якщо це буде не 3, там 10 ракет, чи там 15, якщо це буде декілька сотень ракет, от тоді можна атакувати і Пітер, і Москву, і інші військові, в першу чергу, об'єкти на території Російської Федерації, які нам вкрай необхідно знищити, ну, які працюють на російську оборонку. Ну, якщо, знаєте, ну, ми колись не дуже вірили в те, що у нас будуть леопарди ще F-16, про томагавки взагалі ми з посмішкою казали, ну, це навряд чи ми цього дочекаємось, швидше ми зробимо свої крилаті ракети, які будуть не гірше. Ну, ми це і зробили. У нас Нептун, він точно що, ну, давайте скажемо так, не гірше, ніж томагавк, але томагавки адаптовані, вони вже пройшли багато етапів модернізації. Якщо нам їх передадуть, то це буде дуже для Росії не дуже добра новина. Але ще раз, це не 3, 5 чи 10, це має бути декілька сотень. Тоді це буде сила.
Тоді це має вимірятися в сотнях, кількість має вимірятися в сотнях. Власне, про те, що росіяни готуються до діпстрайків українських, це не супер як далеко від українсько-російського кордону, але Краснодарський край, Приморсько-Ахтарськ, там є авіабаза. І от уже, відповідно, ми багато, майже кожної ночі чуємо про повідомлення, звідки саме запускаються шахеди по українських територіях. Так от саме з Приморсько-Ахтарська, Краснодарського краю це відбувається регулярно. Так от, вони там активно будують укріплення. Більше того, напередодні з'явились супутникові знімки, що для своєї тактичної авіації, для фронтової авіації і в тимчасово окупованому Криму, і в Краснодарському краї, і в інших областях росіяни активно будують ангари і бункери. Ну, напевно, тому що розраховують чи бояться, що туди може щось прилетіти. Це нас на що, на які думки має наштовхувати?
Ну, у них теж працює розвідка. До речі, їхня розвідка, як вони самі цим хизуються, більше половини інформації, вони там оцінюють 60%, отримують з наших відкритих джерел. Тобто вони аналізують, про що ми розмовляємо, що ми пишемо в наших соцмережах, які в нас новини подаються, і от розвіддані вони отримують більше половини важливої для них інформації з відкритих джерел. Тому, вочевидь, вони розуміють, що ті балістичні ракети, про які вже, ну, ми розмовляємо останні декілька місяців дуже активно, наші балістичні ракети, що вони не просто вже пройшли випробування, вони вже наші ракети ставлять на потік, на масове, простіше кажучи, виробництво, а Ну, якщо від дронів можна якось захиститися не дуже такими потужними укріпленнями, бо дрон там залізобетонну стіну він не проб'є, в нього невелика кількість вибухівки. Він гарно працює по нафтопереробним заводам, ну те, що знаходиться на поверхні, більш-менш на поверхні, завод, може, якийсь не дуже укріплений, от та сама енергія, літаки на летовищі безпосередньо на взльотно-посадковій смугі, він дрон не може нищити. Щось укріплення, ну, дрон не може, а ракета може. Тому росіяни розуміють, що ми незабаром полетять вже не дрони, а ракети, і ми кажемо, що наші ракети літають на дальність, ну, більше, ніж Атакамс, тобто на 500, на 600 кілометрів, а по деяким таким обережним заявам більше тисячі наша балістика може пролітати. Тому, а їм що робити? Вони будують укріплення, хоча якщо, ну, тут треба, знаєте, вже бункера робити такі <laughs> дуже, дуже серйозні, бо звичайне укріплення, ну, ракета проб'є.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Ну і, власне, наприкінці цього блоку маю сказати, ну, маю повідомити ще одну інформацію. Про неї вчора у відкритому доступі написав Сергій Безкрьоснов, він же Флеш, він спеціалізується на системах військового зв'язку, перехоплень і дронах, зокрема. Так от, він показав цікаву детальку, це такий, значить, невеличкий магнітик з сім-картою, такий GPS-маячок він називається. Так от, зараз уже деякі мобільні групи виявили у себе під днищем машини або там десь під аркою отакі саме пристрої. Що це означає, про що попереджує Флеш? Що, шановні, регулярно оглядайте свої машини, тому що, окей, якщо цього не робити, і якщо таку штуку хтось приховано до машини приліпить, то потім по якійсь кінцевій точці, тобто по тому місцю, де стоїть, наприклад, і працює мобільна вогнева група, власне, може прилетіти шахед. Ось так приховано і, значить, працюють також і росіяни на нашій території. Думаю, цю загрозу треба усвідомлювати. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.